Всім вітання. Розпочинаємо липневу розпаковку. Сонечко тільки що втекло, тільки вернувся, сонечко втекло, так що буде темнувато. Респект нової пошті за пакування, бачите. Це сюди можна витягнути все, що завгодно. Дякую, нова пошта, дякую. Звідки це в нас ішло? Село Ульянівка, десь там Сумської області, здається. Так, ну не суть. Сейчас попробуємо акуратно, щоб не порізати пакетики. Все те, що вони сюди ось наклеїли наклеєчку, це абсолютно нічого не значить. Зараз. Надо аккуратненько. Так. С. Так, я, мабуть, не в кадр. Незручно знімати. Поспішаю. Так. Оп. Оп. Так, пакетики нам пригодяться ще. Фу. Так, як бачимо, у нас три монетки. Зараз будемо їх детальніше дивитися. Зараз перемикаюсь на макро.
Ще раз всім вітання. Так, розпаковка в нас не записалася. Вітаю на каналі Щоденники життя. Тому що телефон заглючив. Він глючить. Так, Android так зараз робить. Три роки і все. Вони максимально тормозять систему, хоча да, навіть якщо телефон потужний, якщо йому три роки, все. Що ви купили собі новий. Так, ну що? Ось у нас три монетки я купив. Зараз я їх вийму вже з цих маленьких пакетиків. Сонечко появилося. Дуже чудово. Я лампу притаскав. Так. Знову викинуло. Не знаю, з якого разу це я спробую записати. Зараз світло поближче. Так, дві монетки однієї країни. Телефон взагалі відмовляється працювати, висне, не зберігає відео. Так, дивимося на макро. Я придбав Мирослава. Три монетки зібралися за певний час. Так, це ось для власної колекції. Так, і пане марки є. Я збираю. Ну, чому ми не фокусуємося? Це, друзі, на макро. Телефон, телефон взагалі відмовляється працювати. Зараз, так. Доведеться робити сталий фокус. Так, все, зафіксований фокус. Будемо так дивитися.
Так, це ми світло зараз вимкнемо. Сонечко у нас вискочило. Так. Марочка в досить такому приємному стані. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Але це в нас вже новий орел. Орел у нас трохи почуханий. Ну нічого, незважаючи на рік. Так. Монетного двору, на жаль, я на камеру зараз не бачу. Монетний дім де? Так, і ось ось ще дві монетки. Ось у нас дві монетки однієї країни, як ми бачимо. Там якісь пригоди. Перезаписуємо. Так, у нас дві монетки однієї країни. Це у нас Нідерланди. Монетки номіналом один гульден. Це у нас більш старіший. Ну, щ... Ні, ну це неможливо. Просто. Ось. Це у нас один гульден тисяча двадцять четвертого року. Він вас, він нас е, має вагу десять грам. А це у нас один гульден, але вже п'ятдесят шостого року. І він у нас вже важить набагато менше. Дуже набагато менше. Оце вас, оце ми бачимо відображення тридцяти двох років інфляції. Ця монетка йде на продаж, ця монетка йде на подарунок племінниці. Ця монетка йде в мою колекцію. Фоточки зараз зроблю, добавлю. Все, дивіться фотографії.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.